Екстрена контрацепція або планова. Увага, дівчата! Ви ж знаєте, що екстрена контрацепція – це не панацея, а лише крайній випадок. Екстрена контрацепція – це план Б, який потрібно приймати не більше одного-двох разів на місяць. Інакше він може негативно вплинути на ваше здоров'я, порушення менструального циклу, гормональний збій, стрес для організму, психологічний дискомфорт, відсутність захисту від інфекцій. Але планова контрацепція – це те, що дає вам повний контроль над своїм тілом та якістю життя. Це таблетки, спіралі та інше, все під наглядом лікаря з урахуванням вашого здоров'я, способу життя і бажань. Правильно підібрана планова контрацепція може допомогти врегулювати менструальний цикл, зменшити біль і симптоми П М С, а також покращити загальний стан здоров'я. Записуйтесь на консультацію. Я допоможу вам обрати ідеальний метод контрацепції, який буде зручним, ефективним і безпечним саме для вас. Ніякого стресу, ніяких авралів, тільки спокій і впевненість у завтрашньому дні. Контакти для запису під відео.